Привіт всім! Сьогодні ми будемо в'язати ось отаку зайку-балеринку. В майстер-клас входить в'язання пов'язочки і платтячка. Ну і, звичайно, я вас навчу вишивати таку мордочку, як у мене.
В'язати зайку-балеринку я буду із плюшевих ниточок Himalaya Dolphin Baby. Ось отакий в мене буде основний колір. Номер вісімдесят триста сорок два. Біленькі і рожевенькі будуть е, допоміжні. Рожевенький вісімдесят триста три, а біленький вісімдесят триста один. Ось будемо починати з голівки, з основного кольору. Крючок беремо номер п'ять. Крючок має бути великий. Для таких ниточок не підходять маленькі крючечки. Потрібно від чотирьох, від номера чотири. Робимо таке кілечко і через нього робимо петелечку. І в цю петелечку робимо стовбик підйому один і другий. І тепер уже робимо стовбик без накиду. Ось просовуємо і робимо один стовбик без накиду. В цю ж петельку робимо другий стовбик без накиду. І так, в цю одну петельку нам треба зробити шість стовбиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. За цю ниточку, яка в нас є, стягуємо, ой, стягуємо, щоб наше кілечко було, не було тут дирочки оцієї. Треба стягнути добре. Розсипається. О, все, дирочки немає. І знаходимо нашу першу петельку. І в цю петельку з'єднуємо коло під дві. Робимо просто з'єднуємо рядочок, щоб вийшло одне коло. Робимо знову один стовбик, ой, одну петельку підйому і в цю ж саму дирочку робимо один, робимо прибавочки. В кожну дирочку робимо по дві, по два стовбики без накиду. Один, Тепер в наступну знов робимо один, два, дві вже у нас прибавочки. Тепер в третю робимо один, два, це вже три в нас прибавочки. В четвертий стовбик робимо один, два, чотири прибавочки. Під п'яту один, два, п'ять прибавочок і один, два, шість прибавочок. Знову з першим стовбиком з'єднуємо просто таким з'єднувальною петелечкою. Так, далі з'єднали коло, робимо одну петельку підйому, і тепер ми наступне коло будемо в'язати один стовбик без накиду і в наступну петельку прибавочку. Знову один стовбик без накиду, прибавочку. Робимо сюди ж один стовбик без накиду, в наступну робимо прибавочку. Щоб себе перевірити, ви можете порахувати. В попередньому ряді у нас має вийти дванадцять петельок. В першому ми набирали шість, потім робили в кожен прибавочку, це дванадцять петельок має бути. Один прибавочка, тепер в наступну знов робимо одну, один стовбик без накиду, наступний прибавочку робимо. Один і сюди ж другий стовбик без накиду. Знову один стовбик без накиду, в наступну робимо прибавочку. Один і сюди ж другий. І так до кінця ряду. Стовбик без накиду і прибавочка. І так, дов'язали. З'єднуємо з першою петелькою, робимо з'єднувальний, просто з'єднувальну петельку. Наступний рядочок ми в'яжемо два стовбики без накиду, прибавочка. Робимо одну петельку підйому і один, Два стовбики без накиду і робимо прибавочку. Один і два. Знову один стовбик, другий в наступну петельку. І в наступну третю робимо два стовбики без накиду в один, в одну петелечку. Прибавочку робимо. І так до кінця ряду в'яжемо. Дов'язали остання прибавочка, знову з першим стовбиком з'єднуємо і робимо одну петельку підйому. І тепер наступний ряд нам потрібно пров'язати без змін. Просто так, як є, наші, в нас зараз вийшло двадцять чотири стовбики без накиду. Має бути двадцять чотири таких косічки. Порахуйте, перевірте себе, і треба пров'язати цілий ряд просто без змін. Пров'язали один рядочок без змін, з'єднуємо, робимо петельку підйому і тепер в'яжемо три стовбики без накиду і прибавочка. Три стовбики без накиду і прибавочка. Сюди ж в'яжемо один, два, три. Я завжди дуже стягую в'язання, я люблю, коли все так плотно лягає. І в наступну прибавочку. І знову один, два, три. І в наступну робимо прибавочку. Один і сюди ж другий стовбик. І так до кінця ряду в'яжемо. І так, дов'язали ми рядочок. В кінці цього рядочка в нас має вийти тридцять стовбиків без накиду. Можна порахувати, перевірити себе. З'єднуємо з першою петелечкою, робимо петельку підйому, стовбик без, петельку підйому. І тепер наступні два рядочки, то був одненький, тепер два рядочки ми в'яжемо без змін. тридцять стовбиків без накида. Один і другий рядочок. Так, пров'язали два рядочки, тридцять стовбиків. В наступному рядочку, це у нас буде дев'ятий, ми будемо формувати очки. Так що з'єднуємо, робимо петельку підйому. От, в'яжемо спочатку просто десять стовбиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі робимо три прибавочки підряд в кожну петелечку. В три петелечки ми будемо робити прибавочку. Раз і два. Це буде одна прибавочка. Наступна один, два. Це буде друга прибавочка. І в третю один, два. Це буде третя прибавочка. Тут ми потім будемо вставляти очки. Між очками в'яжемо чотири стовбики без накиду. один, два, три і чотири. Тепер знову в'яжемо три прибавочки. В кожну буде прибавочка. один, два в одну петельку це один, одна перша прибавочка. Далі один, два, це друга прибавочка, і в третю один, два, це третя прибавочка. І тепер в'яжемо до кінця знову десять стовбиків без накиду, без, без змін. Просто в'яжемо десять стовбиків. Закінчили. Тепер з'єднуємо і ми в'яжемо три рядочки. Зараз у нас в кінці рядочка має вийти тридцять шість петельок. От, і ми в'яжемо три рядочки без змін. Просто по кругу тридцять шість петельок. І так, прив'язали три рядочки, ось наші прибавочки. І тепер ми будемо вже зменшувати наше в'язання. Робимо петлю підйому і в'яжемо чотири стовбики без накиду. один, два, три, чотири. І тепер будемо робити убавочку. Під цю косічку, під одну, не під дві, а тепер під одну піднімаємо і другу піднімаємо. І протягуємо, робимо петельку. Ось наша убавочка. Тепер знову в'яжемо чотири стовпики без накиду і знову робимо убавочку. один, два, три, чотири. І так само одну піднімаємо, другу піднімаємо і робимо убавочку. І так в'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язали, з'єднуємо. В наступному рядочку ми будемо робити теж убавки, але тепер в'яжемо три стовбики без накиду і робимо убавочки. один, два, три. І знову одну, другу і убавка. І так до кінця рядочка в'яжемо. Пров'язали. В наступному рядочку ми робимо так само убавочку. Тепер два стовбики без накиду і убавочка. І після цього ми будемо з вами вставляти очки. Один, два і убавочка. Так як ми робили і в тих рядочках. Пров'язуйте до кінця. І так, я зробила вже теж останні убавочки. І е, тепер ось так я витягую крючок, і ми будемо вставляти очки. Перед тим, як набивати голівку, е, ми будемо вставляти очки. Ось очки в мене ось такі, дивіться, на безпечному кріпленні. Ось отакі. Можуть бути і пришивні. Якщо пришивні, то спочатку краще наб'ємо, вишиємо носика, а тоді вже вставляти, пришивати очки. Але в мене на безпечному, тому я знаходжу оці прибавочки, де ми робили прибавочки, одна, друга, третя у мене. І е, в серединку в одна, друга, а я, ось дивіться, одна, друга, третя, то я в середню вставляю. От, і з цього боку так само. Одна, друга, третя і в середню. Ось тут ми будемо робити носика. Ось тут у нас буде носик посерединці. Так, і вивертаю, і закріплюю. Ось отак.
І ось отак. От, все. Очки мої є. І тепер можна напихати. Напихаю я холофайбером. Ось. Я люблю, коли детальки е, напхані дуже сильно. Ну, як дуже сильно? Е, я не люблю, коли вони м'які, і тоді можна, е, коли десь нажмеш, і голівка втрачає свою форму, там, чи ручка, чи ще щось, е, тулуб. Тому я напихаю сильніше. Ось отак спочатку і по боках, щоб було тверденько. Ось оці, оці щічки, що ми сформували, теж треба отак добренько пальчиками сюди. Оп, оп. Ви, якщо хочете, щоб була іграшка м'якша, ви можете сильно не набивати її. Ось, ну поки що сильно багато е, і не наб'єте, бо ще ми не все дов'язали. От. І ми будемо наступний ряд. Це ми зробили два стовбики убавочку. І наступний ряд у нас останній. У нас буде один стовбик без накиду і убавочка. Ось. І так ми в'яжемо до кінця рядочка. Один стовбик без накиду і убавочку. Ось я дов'язала один стовбик убавочка, потім ще трошки донапихаю. От, і дивіться, нам треба залишити кінчик, трошки довшу ниточку я лишаю, сантиметрів тридцять, можливо, там двадцять п'ять-тридцять, для того, щоб потім пришивати. Ось, і ось сюди протягуємо її і затягуємо, і вже воно нікуди не розпуститься. І будемо зараз вишивати носика.
Так, для носика я використовую Yarn Art Jeans ниточки. Такі інколи світліші беру, дивлюсь по кольору зайчика, інколи темніші. Цього разу у мене будуть темніші під такий колір основний. Це у мене нуль сім, колір нуль, ой, номер нуль сім. Ой, дивіться ж, колір сімдесят, нуль сім, сімдесят коричневий. І ниточ, голочка у мене е, така, можливо, можна брати циганську. Просто цією мені добре для в'язання, що вона не протикає нитки, вона попадає саме в дирочку. От, тому я люблю нею користуватися. Так, відрізаю я приблизно ниточку десь півтора метри і, і складаю її вдвоє. От так, дивіться, оці наші чотири стовпчики, один, два, три, чотири, ми між двома вище очок, так, щоб було вище, проколюємо і вколюємо десь донизу один, другий. Сюди посерединці. Ось отак. І не витягуючи, протягуємо, робимо таку утяжечку. Оп. Тепер в цей бік чуть-чуть проколюю і знов доверху. Тут ми трошки навскоси пішли, щоб була як е, ротик зайчика. І з цього боку знову. Там його буде не сильно видно. Ось знову один, два донизу рядочка, один в другий. І в цю саму, де ми вже проколювали, і витягуємо. І затягую я сильно, щоб були щічки. Ще раз робимо. Ось, витягуємо доверху. І тепер робимо носика. Можна підколювати дуже близько до очок. Можна підколювати дуже близько до очок, тому що воно все одно стягнеться і носик буде менший. І з цього боку теж ось під очками тепер носик роблю під очками. От, і ми будемо на цей бік ось отак робити носика.
Така мордашка буде у нас. І якщо у вас грубіша нитка, якщо ви користуєтесь не такою, як у мене, у вас може бути менше разів е, прошивати ось отак. Може бути, що у вас тоньша нитка, у вас прийдеться більше разів так робити. Дивіться самі, який ви хочете носик, більший, менший. Не, не можу попасти. О. Ось. І я ще одненький разочок зараз зроблю. І тоді ще ми зробимо бровки з вами. Ось бровки над очками. Один, два, три. Три ряди над очками. І перед очком. Ось отак. От, і бровки можна довести, ви так дивіться, як воно у вас тягнеться. Я люблю робити аж, аж до очок. Ось, воно все одно стягується, його тоді видно менше. На рівні очок від, приколюємо, а стягується і його менше видно. От, і зразу проколюємо на друге очко. І так, переколюємо тепер на друге очко, теж перед очком. Ви дивіться так, щоб у вас було симетрично, бо в кожного різна плотність в'язання, у вас можуть бути не так стовбики трошки. І теж на рівні очка протягуємо і затягуємо. Ось отак у мене виходить дві брівки. І цю ниточку ми просто отак по голівці зараз сховаємо. От, і я її висуну сюди вперед, е, вниз, і потім сховаю, як будемо ми зшивати голівку. О. Ось така мордочка у нас вийшла.